Ми з вами знаходимось на вулиці, названій на честь нашого земляка Лео Пасвольського. Таку назву вулиця носить з дві тисячі шістнадцятого року. До цього вона називалася на честь Миколи Островського, російського письменника, українця за походженням. Наш земляк Лео Пасвольський дуже відома людина. Перш за все, Лео або Лев Михайлович Пасвольський відомий тим, що він став автором статуту ООН. В нашому музеї є фото з Лео Пасвольським під час конференції зі створення ООН в Сан-Франциско. А також відомо, що Лео Пасвольський з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік був спеціальним помічником держсекретаря США, держсекретар Кордел Халл в Сед-, Сполучених Штатів, Штатах. Так ось якраз Лео Пасвольський був його помічником. І ось Кордел Халл казав, що його помічник це такий собі мозковий танк, який складається з однієї людини, яка воліла б залишатися невідомою. Може, саме по цій причині, із-за такої скромності нашого земляка Лео Пасвольського, достатньо мало інформації про його життя, а особливо про його дитинство в Павлограді. В нашому музеї зберігається копія з метричної книги синагоги міста Павлограда Катеринославської губернії із записами про народження євреїв. В книзі є актовий запис номер вісімдесят чотири про народження дев'ятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто третього року дитини чоловічої статі, якій дали ім'я Лев. У графі становище імена батьків та матері записано павлоградський міщанин Ехієль Езекієль Лейбав син Пасвольський та Марія Ной Ільїна донька. Відомо, що батьки Лео Пасвольського, Михайло та Марія, відносилися до інтелігенції і займалися видавничою справою. А батько Лео видавав газету в Павлограді. А є таке припущення, що сім'я Пасвольських мешкала на вулиці Єврейській, зараз це вулиця Мира. Знову ж таки, є припущення, що Лео навчався в чоловічій гімназії на вулиці Шалінській, а зараз це вулиця Соборна. У тисяча дев'ятсот п'ятому році, мабуть, у зв'язку з єврейськими погромами в Катеринославі, Михайло та Марія Пасвольські разом з п'ятьма дітьми переїхали до Америки.
Лео Пасвольському на той час було дванадцять років. В США Михайло Пасвольський, батько Лео Пасвольського, відновив свою видавничу діяльність в Нью-Йорку, а його син Лео спочатку навчався в вечірній школі, потім в Сіті-коледжі, а пізніше в Колумбійському і Женевському університетах. Після закінчення навчання він зайнявся журналістською діяльністю. Хоча знову, хоча знову таки продовжував навчатися, він навчався в Інституті економіки в Вашингтоні. Після навчання у тисяча дев'ятсот двадцять другому році він став займатися дослідженнями в галузі макроекономіки. Також відомо, що з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року впродовж тридцяти років він був спеціальним помічником з економіки держсекретаря США. Однак в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році він на деякий час припиняє роботу помічника держсекретаря і займається розробкою статуту ООН. Вважається, що розробили документ статуту чотири делегації. Делегація Сполучених Штатів, США, Великої Британії та Китаю. Однак американські дослідники кажуть про те, що автором початкового документу статуту ООН була тільки одна людина – Лео Пасвольський. Цікавий момент, що в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, коли Лео Пасвольський помер, в газеті New York Times вийшов некролог, який був озаглавлений «Він написав статут ООН». Не дивлячись на те, що Лео Пасвольський жив в Сполучених Штатах Америки, він цікавився політичними подіями на своїй батьківщині. Відомо, що він позитивно зустрів прихід до влади на початку тисяча дев'ятсот сімнадцятого року поміркованого режиму Олександра Керенського. А він вважав, що в історії його батьківщини починається нова світла ера. Прихід до влади більшовиків він сприйняв негативно і перейшов на антикомуністичні позиції. Однак в тисяча дев'ятсот двадцятих-тридцятих роках він змінив свою позицію і почав притримуватися тієї думки, що потрібно розвивати відносини між Сполученими Штатами і ес ер ес ер. І це, мабуть, не дивно, тому що саме Лео Пасвольський був автором статуту ООН, організації, яка виступає за мир і співпрацю між державами світу.